Визначився календар матчів збірної України у Лізі націй. Нам належить зіграти чотири матчі поспіль. Динамо знайшло на ринку дуже крутого нападника, а також про заробітки наших клубів у Європі. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на каналі Футбол України. Ну що ж, настав час підбивати підсумки футбольної доби, що минула в Україні. Ми просто зараз розпочнемо і дамо вам доволі багато інформації. Вас же натомість попросимо підтримати цей канал своєю підпискою та це відео вподобайкою. Дякую, поїхали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Ну і стартуємо із національної збірної України, поговоримо про наш календар у Лізі націй, а також послухаємо, що про майбутній турнір говорять наші суперники. Отож, на офіційному сайті уаф з'явився календар поєдинків збірної України у майбутньому сезоні Ліги націй. Як ви пам'ятаєте, нашими суперниками стануть Угорщина, Грузія та Північна Ірландія. Тут одразу зауважимо, що календар не типовий, адже під час одного збору із двадцять п'ятого вересня до п'ятого жовтня нам належить зіграти одразу чотири матчі. Розпочнеться турнір для нас, власне, двадцять п'ятого вересня виїзним матчем проти угорців. двадцять восьмого числа ми граємо із грузинами також на виїзді. Одразу другого жовтня домашній матч із Північною Ірландією, а за три дні ми приймаємо, власне, Угорщину. Завершиться груповий етап для України у листопаді, чотирнадцятого виїзний матч із Північною Ірландією, а сімнадцятого домашня гра із Грузією. І тут знову закликаємо вас залетіти у коментарі та написати свій прогноз, яке ж місце займе наша збірна за підсумками турніру. Ну а далі давайте трішки про наших майбутніх суперників, адже своє слово сказали і Віллі Саньйоль, головний тренер збірної Грузії, і Марко Россі, який очолює Угорщину. Власне, Россі доволі самовпевнено заявив, що його група не така вже і складна. Цитуємо. Звичайно, ця група, яка нам випала, вона не така складна, як, наприклад, у дивізіоні А. Та незважаючи на це, у нас три доволі сильні команди. На міжнародній арені точно не буває простих матчів, але ми повинні перш за все зосередитися на собі. Головне, щоб наша збірна продовжувала розвиватися, цитує Россі сайт Угорської футбольної федерації. Дав свій коментар і Віллі Саньйоль, який заявив: у минулому розіграші Ліги націй ми побачили, що Україна – це доволі складний суперник. Ми очікуємо непростих матчів. Але наша мета – показати свою хорошу гру. Ми хочемо, щоб збірна Грузії продовжувала прогресувати, тож нам необхідно грати на високому рівні та використовувати будь-який шанс, який наближає нас до великого турніру.
Ну а далі давайте поговоримо про гроші, адже УЄФА на офіційному сайті розповіла, скільки заробили у минулорічній єврокампанії «Шахтар» і «Динамо». Розпочнемо тут із киян, яким гроші зараховували одразу за два різних турніри. Так, за участь у кваліфікації до Ліги чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять сума призових для киян склала чотири мільйони двісті дев'яносто тисяч євро. Опустившись у Лігу Європи і здобувши там одну перемогу та одну нічию, на той момент ще команда Шовковського заробила вісім з половиною мільйонів. І це водночас не порівняється із тим, скільки у найпрестижнішому євротурнірі заробив донецький «Шахтар». Це, власне, ті самі сакральні сорок мільйонів, про які так люблять згадувати наші футбольні експерти. Але, направду, сума там навіть трішки більша. Набравши сім очок і зайнявши підсумкове двадцять сьоме місце, «Шахтар» поповнив свій рахунок на сорок один мільйон та триста тисяч євро. Оскільки у поточному сезоні обидві наші команди грали у лізі конференції, то, звичайно, заробітки їх будуть набагато скромнішими. Особливо це стосується «Динамо», яке не змогло подолати основний етап. «Шахтар», якщо пройде ще кілька раундів турніру, то може додати до свого прибутку ще доволі пристойну суму. Ну що ж, а далі традиційний трансферний огляд, оскільки переходи у клубах У П Л ще відбуваються, тож говорити там є про що. І тут давайте розпочнемо з офіційно підтверджених переходів, тож тут Олександрія, яка оголосила про переїзд із німецького Ваккера, який грав у регіональній лізі Баварії, захисника Артура Андрейчика. Угода його із містянами чинна три роки до тридцять першого травня двадцять дев'ятого. двадцятирічний Андрейчик у поточному сезоні забив один гол та віддав три результативні передачі у шістнадцяти проведених матчах. Додамо, що Артур є вихованцем київської Оболоні, втім після початку повномасштабного вторгнення подався до Європи, але зробити собі кар'єру в Німеччині принаймні поки що не вдалося. Залишився без півзахисника Верес, рівняни оголосили про переїзд Самюеля Нонго до албанського Ельбасані. Це повноцінний трансфер, і сторони узгодили усі деталі. За даними Трансфермаркет, за продаж камерунця до Ельбасані рівненський клуб заробить п'ятдесят тисяч євро. Гравцем Вереса Нонго став влітку двадцять четвертого, втім майже одразу отримав дуже важку травму, яка й завадила йому повноцінно проявити себе в клубі У П Л. Станом на момент запису цього відео про перехід Бруніньо у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ще не повідомили, але, як пише Ігор Бурбас, півзахисник Карпат вже перебуває у розташуванні харківської команди. двадцятип'ятирічний півзахисник кілька днів тренувався окремо від нових партнерів по команді, втім найближчим часом мають надійти офіційні документи з Карпат, і після того про цей перехід сторони оголосять знову ж таки офіційно. Раніше повідомлялося, що Карпати отримують за бразильця близько двох мільйонів євро компенсації.
Не зупиняється на ринку і Колос. До сфери інтересів цього клубу потрапив бразильський гравець Мікеєс, який виступає за клуб Байя. Як інформує татотаке, зацікавленість до двадцятичотирирічного гравця нині на доволі високому рівні. Мікеєс у бразильській серії Б відіграв майже дев'яносто матчів, а виступити може на позиції опорника та інсайда. Ну і про Динамо. Як ми розповідали вам в одному з попередніх відео, Ігор Костюк все ще хоче посилити лінію нападу. І, схоже, один серйозний кандидат на цю позицію у столичного клубу вже є. Як пишуть шотландські ЗМІ, кияни мають предметний інтерес до нападника мексиканського Керетаро Алі Авіли. Йому двадцять два роки, а в поточному сезоні Авіла вже провів дванадцять матчів в Апертурі та Клаусурі, у них забив шість голів. Він є вихованцем мексиканського Монтерея та має досвід виступів за збірні Мексики різних вікових категорій. Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у два мільйони євро, тож киянам доведеться докласти чималих зусиль для того, аби переманити, без сумніву, дуже талановитого гравця. Тим паче, що конкуренцію їм готові скласти бельгійський Стандарт та шотландський Селтик. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову нагадаємо прохання підтримати це відео підпискою та вподобайкою. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.